Друзі, всім привіт! Я сьогодні підготував для вас топ авто до шести тисяч доларів, які я рекомендую до покупки, щоб вас радували, щоб ви могли надійно кататися, щоб не жили на автосервісі, як оцей автомобіль. Ну і звісно ж, потім з часом могли легко його продати. Вам приємного перегляду, дякую за вподобайку, за підписку, ну і звісно підтримку україномовного контенту. Всі авто, які будуть в цьому списку, я в першу чергу обрав би їх на покупку собі. Обирав я ці автомобілі за декількома пунктами. Перший – надійність. Другий – комфорт, щоб плюс-мінус була гарна комплектація. Третє – щоб не жити на автосервісі. І четверте – недорогі автозапчастини. Першим авто, яке я рекомендую до покупки, це, звичайно, Suzuki S X чотири на бензиновому двигуні один і шість на автоматі або на ручній коробці передач. До шести тисяч доларів ви отримаєте такі роки з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий. Ви отримаєте гарну якість салона, гарну комплектацію та високий кліренс двадцять сантиметрів. А саме головне – недорогу в обслуговуванні машинку. Наступний автомобіль буде народний, надійний, га-, з гарною комплектацією. Правда, потрібно постаратися, щоб знайти маленький пробіг, але це Golf п'ять з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий роки. Зразу вам кажу, що роботизовану коробку не купуйте. Автомат або ручна коробка передач. Авто з доступними запчастинами, дешевими та великим ресурсом двигуна. Це Nissan Note. Звичайно, якість матеріалів в салоні бюджетна, але збірка дуже добра. До шести тисяч доларів ви отримаєте роки дві тисячі шостий по дві тисячі восьмий. По двигунам я рекомендую брати бензин один чотири та один шість. Дизель один і п'ять у них дуже жахливий. Я не рекомендую. Hyundai Accent з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий роки ви спокійно можете купити до шести тисяч доларів. Привабливий дизайн є. Доволі комфортний є. Недорогий в обслуговуванні та надійний є, є. Двигуни можете обрати як бензинові, так і дизельні, як коробку автомат, так і механічну коробку. По ресурсу двісті-триста тисяч спокійно можете кататися. Так що Hyundai Accent до шести тисяч доларів я, звісно, буду рекомендувати до покупки. Я вам рекомендую ці автомобілі, тому що на власному прикладі я бачу, які машини заїжджають до нас на автосервіс і які часто заїжджають, а які рідко. Тому ці автомобілі в моєму топі, вони заїжджають рідко. А якщо заїжджають, то тільки на техобслуговування та по ремонту ходової частини.
Mercedes А-клас. Особливо я рекомендую купувати рестайлінг сто шістдесят дев'ятий кузов. До шести тисяч доларів ви отримаєте роки з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий. Дивіться, да, це маленький автомобіль. Такий міський. Да, він, ну, рахується жіночим. Але це Mercedes. Якість збірки, надійність двигуна, комфортний, гарна, дуже гарна комплектація. Все це ви отримуєте в Mercedes А-клас. Ну і, звичайно, ресурс двигуна дуже великий при гарному обслуговуванні автомобіля. А якщо ви хочете собі автомобіль трішки подорожче, щоб бу-, був більш комфортний, менший пробіг був, я рекомендую своїх друзів з компанії Art Auto, які займаються продажем БУ автомобілів. І знаєте, чому я їх рекомендую? Тому що не те, не тому, що вони мої друзі, а тому, що хлопці ретельно перед продажею вимивають автомобіль, чистять салон, обслуговують автомобіль. Тобто ви сіли, приїхали, переглянули, сподобалось, купили, сіли і поїхали. До речі, от ззаді у мене автомобілі, одні з автомобілів, які вони продають. Passat Америка, Opel Insignia дизельочок, Меганчик двадцятого року, до речі, ще не було навіть першої реєстрації, недавно пригнаний з Фр-, з Франції. Меганчик сімнадцятого року, Nissan X-Trail один і шість, дизель, автомат, повний фарш, панорама, камера триста шістдесят. Це не Nissan Rogue, це не Америка, це Європа. B M W X чотири, три літра дизель, до речі, дуже с-, самий надійний двигун B M W, який я вважаю. Ссылка на інстаграм компанії Art Auto я залишу в описі під відео, так що можете зайти, переглянути, е, може що-то собі виберете на покупку. Hyundai i тридцять дві тисячі сьомий — дві тисячі дванадцятий роки. Ви, звичайно, можете з бюджетом до шести тисяч доларів купити. Дуже надійні двигуни, дуже надійна ходова частина, але є один мінус. Дуже низький кліренс. У мене була Hyundai i тридцять, і я вам с-, я вам скажу, що по кліренсу не дуже комфортно, тому що сідаєш, сідає три людини ззаді і вона падає. Але для міста дуже комфортний та надійний автомобіль. З мінусів це, звичайно, кліренс, динаміка та якість салону. Mazda три дві тисячі шостий — дві тисячі дев'ятий роки. Дуже надійний автомобіль, дуже комфортний, як по двигунам надійний, так і по ходовій частині. Гарна якість салона, гарна комплектація, але є і мінуси. По-перше, це Немаленька витрата палива. По-друге, недешеві запчастини, ну, вище середнього. Ну і, звісно, це, щоб знайти гарний кузов в доброму стані, потрібно трішки постаратися, тому що вони ржавіють. А так, мені дуже подобається Mazda три, як в хетчбекі, так і в седані. Так що я рекомендую до покупки теж Mazda три. Ну, звичайно, ваша думка може відрізнятися з моєї. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, які автомобілі ви вважаєте до шести тисяч доларів надійними, як по двигуну, так і по ходовій частині, комфортні, ну і, звичайно, гарна комплектація. Це був такий швидкий топ автомобілів до шести тисяч доларів. Звісно, я вам дякую за перегляд, за вподобайку, за підтримку мене та україномовного контенту.